Вітаю, шановні колеги! Освітня агенція міста Києва розробила для вас сучасні електронні освітні ресурси, які ми сьогодні радо презентуємо. Багатьом з вас вже відома наша платформа для вивчення природничих наук, яка називається «BookVAR». Вона існує в доповненій та віртуальній реальності. Перед вами віртуальна лабораторія, в якій можна навчатися з 7 по 11 клас, якщо ви вивчаєте фізику, і з 8 по 9 клас, якщо ви вивчаєте хімію. Програма кожного класу складається з 40 експериментів, які можна використовувати під час очного, дистанційного та змішаного навчання. Працювати у нашій віртуальній лабораторії дуже просто. Якщо у вас є звичайний смартфон, ви вже майже у лабораторії. На екрані ви бачите, як саме можна знайти наш додаток. Все дуже просто. Коли ви вже завантажили додаток, обрали свій предмет та обрали клас, ви, якщо маєте підручник, наводите камеру вашого смартфону на підручник, і тоді картинка оживає. Експерименти доступні з озвучкою українською мовою, без озвучки, що дозволяє вчителю коментувати безпосередньо для учнів, і також переглядання без підручника. Це дуже зручно, якщо ми працюємо віддалено і не маємо змоги користуватись книжкою. Головне, пам'ятайте, працювати з сучасними технологіями дуже просто. А для молодших класів ми розробили ось такі розкішні живі книжки. Все, що потрібно, це встановити на смартфон застосунок, навести камеру, і книжка почне розповідати свої історії.